Шановні колеги, я думаю, в цьому залі немає жодної людини, яка би з любов'ю не відносилася до наших героїв, до наших воєнних. І з цього починається кожен наш день, з вдячності, і цим закінчується. Я хочу запитати, як з цим ставленням до наших воєнних кореспондується законопроект 5344-д про позбавлення, по суті, всіх пільг, всіх прав людей з інвалідністю в Україні і ще, на всяк випадок, викреслюють їх із права приймати рішення в уряді, в парламенті, на всіх рівнях влади по питанням, які стосуються їх життя. Я не знаю, де той цинізм брати, щоби в цей час, коли наші воїни повертаються з такими тяжкими пораненнями додому, забирати у людей з інвалідністю всі пільги. Що вони забирають? Давайте порахуємо. Перше, забирають безбар'єрний простір, який гарантує держава. Друге, забирають, якщо 80% людей на підприємстві зібрались людей з інвалідністю, забирають пільги всі. І позбавляють підприємства права обов'язку брати на роботу в обов'язковому порядку певну кількість людей з інвалідністю. А також забороняють приймати рішення їм в складі державних органів влади по питанням, які стосуються людей з інвалідністю. Дорогі друзі, на засіданні соціального комітету цей законопроект 5344-д, після того, як ми його з вами відкинули, розглядався ще раз. Жодних змін не внесено. На засідання комітету соціального приїхали люди, прийшли через онлайн і сказали, що якщо цей закон буде прийнятий, то люди на візках приїдуть під парламент. Ми того хотіли, так, навірно? <coughs> Дорогі друзі, після такого рішення комітету я зібрала в Zoom майже 100 асоціацій людей з інвалідністю, включаючи наших військових. Вони обурені вкрай. І я прошу вас, зараз ми в порядку денному на ці 3 дні зняли цей законопроект з боєм. Я прошу вас, не допустіть більше включення в порядок дня цей законопроект 5344-д, тому що нашим героям, нашим воєнним, нашим пораненим, людям з інвалідністю слава, а не забрати все, що у них є. Тому проти 5344-д всім парламентом. Дякую.